Доброго дня! Сьогодні хочу е, поговорити про те, як надавати першу психологічну допомогу, що це таке, що потрібно робити і що не потрібно робити. Тому що у нас час постійно лунають якісь вибухи, постійно чути сирени, ми постійно відчуваємо тривожні стани, боїмося за своє життя, за життя близьких та рідних. Так що ж таке перша психологічна допомога? Це саме сукупність заходів загальнолюдської підтримки і практичної допомоги ближнім, які відчувають страждання і напругу. Відповідальне на надання П П Д, П П Д – це перша психологічна допомога, базується на чотирьох принципах. Перше – це захищати безпеку, гідність і права людини, тобто ми не маємо права розголошувати інформацію, яку ми отримали від людини. Коли нам людина щось розповідає, ми повинні зберігати це в таємниці і не розголошувати. Також є етичний кодекс, тобто це відноситься до спеціалістів психологічних служб, етичний кодекс психолога, який саме і передбачає, що ми не маємо права розголошувати інформацію, яку ми отримали. Це можуть бути дані про людину, де вона народилася, скільки їй років, якісь паспортні дані. Тобто ми не маємо права розголошувати всього цього. Також другий принцип – це пристосовувати свої дії до культурних традицій людей. Тобто ми поводимо з людиною себе так, як вона дозволяє нам себе поводити. Тобто не завжди ми можемо торкнутися до людини, якщо вона не дала свого дозволу, наприклад, торкатися обличчя, брати за руку. Якщо людина дає дозвіл, то ми можемо торкнутися. Також культурні традиції людей, тобто це в кожного своя релігія, своя віра, і в деяких випадках ми не можемо говорити про релігійні якісь в даному випадку, коли ми надаємо психологічну допомогу, ну, краще не використовувати якісь релігійні вислови, такого ну, релігійні вислови, вислови релігійного спрямування. Також третій принцип – це бути обізнаним про інші заходи Реагування на надзвичайні ситуації, тобто це надання першої медичної допомоги, відновлення, тобто дихання, можливо, в людини якісь кровотечі, переломи, тобто знати, куди звернутися, викликати швидку, перенаправити до інших спеціалістів, тобто це включає в цей принцип. І е, наступний принцип останній – це потрібно берегти себе. Тобто, якщо ми хочемо комусь допомогти, але самі знаходимося в нересурсному стані, тобто відчуваємо самі, що нам потрібна допомога, то ми нікому не надаємо допомогу, тому що в цьому випадку ми не не зможемо допомогти іншій людині, і тим самим ми зробимо гірше ще і собі. Тобто, якщо ми вже бачимо, що людині, ну, ми не можемо допомогти, коли ми також зазнали якихось ушкоджень, можливо, там якогось травмуючої ситуації, зіткнулися з нею, то ми в першу чергу повинні попіклуватися про себе настільки, наскільки ми можемо. І також ми самі можемо просити допомоги в інших людей, тому що в даному випадку підтримка, відчуття, що ти не один, взагалі просто порозмовляти є дуже такими дієвими засобами. Що також хотіла б трішки поговорити, як надавати психологічну допомогу дітям в кризових ситуаціях. На, в гострій стадії стресу блокується цілеспрямована діяльність людини, тобто людина може не розуміти, що з нею відбувається. І в дітей немає досвіду, як з такими ситуаціями впоратися, тому важливо в даний момент для дитини є підтримка дорослих. І ми також в даному випадку до дитини не торкаємось, тому що ми можемо тільки так нашкодити, тому що цей стан, коли ми доторкаємося до людини, він може заякоритися цим доторканням до людини, і людина може просто-напросто так від вас відгороджуватися, і ми можемо зробити тільки гірше. Також ми не повинні запитувати у дитини про взагалі, ну, про такі моменти, що ти бачив, що ти чув, які там дії відбувалися. Тобто це може викликати у дитини тільки істерику, тобто, можливо, дитина почне агресувати, ми зробимо таким чином ще тільки гірше. Також не можна робити таких речей, коли ми спілкуємося з дитиною.
Тобто я вже сказала, що не говорити про військові дії, які дитина, можливо, побачила там, чи вблизу почула, чи, можливо, постраждала від них, як лунали сирени, як було їй тоді в той момент, тобто такого робити не можна. Запитувати також про тих близьких, рідних, які залишилися в місцях ведення бойових дій. Також порушувати кордони дитини ми не можемо без її дозволу, торкатись до неї, обіймати її, тобто тілесного контакту обмежуємо, якщо навіть брати за руку не можна. Якщо дитина дає дозвіл, ми просто повинні запитати. Також проявляти нещирі емоції. Дитина дуже добре відчуває, коли ви самі в такому не дуже гарному настрої, а натягуєте лише посмішку, тобто дитина відчуватиме і вашу нещирість, і вона просто буде напросто від вас закриватися. Також обговорювати в присутності дитини травмуючі події, які пов'язані з військовими діями. Також використовувати ненормовану лексику в присутності дитини, тобто це слова-паразити, як ми звикли казати, слова-матюки, тобто це нецензурна лексика. Також ставити дитині запитання, а як було в тебе вдома, краще замінити на такі запитання, як тобі подобається, як би ти хотів. Тобто з дорослими також потрібно бути дуже обережними, але діти, з дітьми потрібно бути дуже-дуже уважними, дуже-дуже обережними, тому що якщо дорослі мають якийсь життєвий досвід, як справлятися з якимись ситуаціями, як виходити з ними, то в залежності від того, який вік дитини, чим менше дитина, тим у неї менший досвід. І також з підлітками дуже потрібно бути обережними, тому що зараз у них оцей перехідний вік, і в них багато яких речей сприймаються також дуже, вони сприймають все дуже чутливо, і потрібно, якщо ви в нересурсному стані, то я ще раз зазначу, не надавайте ніякої допомоги, краще зверніться самі по допомогу, і якщо ви бачите, що людині також погано, ви можете сказати, що й тій людині погано. Бажаю вам не впадати в відчай, берегти своє ментальне, фізичне здоров'я, звертатися по допомогу, якщо ви можете надавати допомогу, також надавати допомогу. Дякую за увагу, до побачення.